Планую вагітність, маю періодичні мігрені, переважно гормональні, так, дуже допомагають справлятися з приступами з триптанами, зокрема золмігрен в формі спрею. Скажіть, будь ласка, як справлятися з приступами мігрені під час вагітності? Адже, наскільки я розумію, триптани протипоказані під час вагітності і годування. Ну, трошки не зовсім так. Не всі триптани протипоказані при мігрені. Є триптани, які ви можете використовувати при мігрені і грудному вигодовуванні. Тобто не все так драматично. Якщо ви плануєте вагітність, це дуже добре. Пам'ятайте, що про спосіб свого життя. Якщо буде потреба, це питання вже більш індивідуальної консультації, вам можна буде підібрати і препарати, і трип-, і триптан, який вам підійде в адекватній дозі. Ну, тобто просто це можна, але з обережністю. Однозначно пам'ятайте, що при вагітності не, не варто використовувати аспірин. Тобто забувайте за цей препарат на час вагітності, особливо якщо це перший і третій триместр, це категорично протипоказані. Чи може бути таке, що протимігренозні препарати не дають ефекту? Так, може бути. Може бути, це значить, що вам індивідуально цей препарат не підходить. Ну, немає тут стопроцентного такого джекпоту, щоб точно знати, що от виграшна комбінація і, власне, ви виграєте. Треба підбирати. Тому я кажу, що підбирати співпрацю пацієнта з мігренью з лікарем-неврологом – це такий хронічний процес, і він повинен бути схожий як на підбір партнера по життю, щоб вам було комфортно, радісно, щоб вас нікого і нічого не дратувало, і щоб з того вийшов якийсь гарний результат сумарний. Е, так. Чи спостерігався з вами географічний фактор, я внутрішньо переміщена особа, і переїзд суттєво посилив частоту приступів? Ох, як я вас розумію. Повірте, що це один з факторів, якщо ви переїхали більше сюди в сторону Західної України, в нас тут такий вологий клімат, в нас мало сонця, і це буде, в нас мало серотоніну, який ми отримуємо, вже, слава Богу, що прийшла весна, але це, повірте, що це однозначно той фактор, який може вам посилювати приступи мігрень. Ну і, звісно, коморбідне те, що, те, що на фоні стресу, в якому ми проживаємо, на жаль, важко мати однозначний позитивний ефект від препаратів. Чи пов'язана мігрень з остеохондрозом хребта? М-м-м.
Ну, взагалі, питання остеохондрозу – це тема окремого великого ефіру, особливо в популяції українців. Але мігрень не пов'язана. Мігрень може давати вам відчуття болю, так, в шиї, може навіть бути м'язове напруження паралельне, ви будете відчувати, але зв'язку між ними немає. Чи консультуєте ви онлайн? Так, я консультую онлайн, правда, не завжди маю на це час, тому зазвичай це є трошки відстрочено в часі, не сьогодні, на сьогодні і навіть не на наступний тиждень. Я веду блог професійний в інстаграмі д р крапка шульга ольга. Ви можете підписатись, там є багато інформації по неврологічних захворюванням, ви можете мені написати, можемо узгодити. Так, як ви відноситесь до корекції атланта при мігрені? Я не зовсім розумію, про що йде мова, тобто про корекцію хірургічну, чи корекцію якісь масажі використовувати, чи якусь терапію, не зовсім зрозуміла. Так, і що в нас ще є таке гарне? Чому мігрень не припинилась після менопаузи? Ну, є таке, що ми очікуємо, я вам кажу, що сімдесят відсотків пройде мігрень після менопаузи. Вона проходить, коли ви вагітні, тому що вагітні рідко коли мають приступи е, мігренозні такі яскраві. Вона рідко буває, якщо мама гарно спить, навіть якщо це лактація, тобто якщо мама вигодовує груддю. Проте, як правило, ви, чому ще це частіше? Тобто частіше ще того, що мами не висипаються молоді, тому в них буде боліти голова. І, звісно, якщо немає нормального сну, говорити про те, що у вас не буде мігрені, ну, мабуть, недоцільно. Швиденько ще ми перейдемо. Чи є зв'язок частоти нападів вживання глютену солодких продуктів? Так. І пацієнтка пише, що відчуває погіршення після великої кількості вуглеводів. Так, однозначно, цей зв'язок існує. Якщо ви знаєте вже свій тригер, ну постарайтеся якось з собою е, домовитися. Хоча б зменшити для початку наполовину вживання цих солодких продуктів. І чи доцільно нам вживати ібупрофен? Так, це препарат, який входить в першу лінію. Якщо ви на нього гарно реагуєте, чому ні? Звісно, це препарати першої лінії, які використовуються при гострому болю голови. Ви можете е, використовувати цей препарат при умові, знову ж таки, що ви чітко знаєте, що ви маєте здоровий шлунково-кишковий тракт, тобто, що ви зробили гастроскопію і ваш шлунок не реагує на частий прийом препаратів. Тобто старайтеся підходити до цього комбіновано. Мігрень вихідного дня або зміни звичного розкладу дня. Так. Оце те, власне, що я кажу, вихідний день, відсутність кави, посплю я собі довше, а з вечора ще можна подивитися якийсь гарний серіал багатогодинний. Звісно, що це буде приступом. Ну, тут же домовляйтесь знову ж таки з собою, чим ви готові, скажімо так, пожертвувати, чи нападом мігрені, чи серіалом, чи, можливо, трошки адекватним режимом сну відпочинок. Е, так. Триптофан, незамінна амінокислота, чи можна приймати? Знаєте, тут дуже багато, хочу зосередити, о, до речі, молодих людей, які займаються спортом, які ходять в спортзал і вживають біологічно активні добавки. Дивіться по тому, що ви приймаєте, консультуйтеся з нутриціологами, ті, які вам призначають ці біологічні активні добавки, тому що не всі амінокислоти будуть вам корисними. Знову ж таки, зважайте на те, що в даному БАДі, яке є дозування. Підбирається, знову ж таки, індивідуально. Чи є ще в мене питання? Мабуть, більше є ще одне питання. А, як ми відносимось до триптанів? До триптанів я відношусь дуже позитивно, я їх люблю. Е, причому від самого моменту, відколи вони появилися. І, звісно, що це чи це пероральний прийом, чи це, перепрошую, спрей, чи це є, ну, тобто таблетований препарат, ну, це класний клас препаратів. Тобто, якщо ви там приймаєте ризатриптан, суматриптан, золмітриптан, я вам бажаю успіхів, тому що якщо вам повезло, ви не маєте ангіоспазму відчуття, ну, то це ідеальний препарат для того, щоб жити гарно і швидко відійти від приступу головного болю і повернутися до роботи. Який препарат можна вживати при гіпертонії? Ох, яке гарне питання. Дивіться, якщо у вас є мігрень і ви маєте гіпертонію, то є такий класний препарат з групою сартанів кандесартан. Він профілактично діє і на мігрень, і на гіпертонічну хворобу, тобто він застосовується. Тому якщо ви пацієнтка, яка от має таку поєднану патологію, і ви трошки маєте там, ви старше середнього віку, то це один з варіантів. Єдине, що дозування повинно бути відповідно до вашого рівня артеріального тиску. Не можна, не можна самостійно, знову ж таки, тут же невролог співпрацює з кардіологами, самостійно. І все ж таки мотивуйте так само сімейним лікарем, що от лікар мені порекомендував от такий-то препарат в такій-то дозі. Як ви думаєте? Тобто завжди зважайте на іншу думку. Зачасту піднімає тиск, чим можна замінити препарат на проф... Не можу зрозуміти, зачасту піднімає тиск, чи можна замінити препарат. Ну, важко сказати, знову ж таки, не бачачи пацієнта, чим можна замінити препарат.
Є багато середників. Тобто на сьогоднішній день е, ринок фармації – це в Україні це шикарні можливості. В нас є дуже багато препаратів, дуже багато новітніх препаратів. Можна підібрати. Звісно, що це не може бути, знаєте, так, сьогодні ввечері ми підібрали всю терапію, і, і вона вийшла ідеальна. Таке буває, але не всім так везе. Приблизно, я би сказала, відсотків п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків пацієнтів залишаться задоволеними, і їм можна буде підібрати препарат відразу. п'ятдесят відсотків, на, на жаль, чекає доза, тобто період такий, коли ми будемо змінювати, підбирати, збільшувати, зменшувати, реагувати. Це може зайняти два-три місяці до півроку. Чи є зв'язок між мігренью і дисфункцією щитовидної залози? О, так. Мігрень коморбідна з аутоімунними захворюваннями, вона любить дружити з аутоімунним тиреоїдитом, вона любить дружити з нашими іншими захворюваннями неврологічними, часто це може бути розсіяний склероз, вона теж мігрень любить розсіяний склероз, мігрень любить псоріаз. Тобто оця група аутоімунних хвороб, це має значення. Звісно, що ви маєте в першу чергу реагувати, ну, контролювати свою щитовидну залозу. Дуже важливо, що якщо ви приймаєте препарати від гіпофункції щитовидної залози, пам'ятати, що замісна терапія приймається натще за півгодини до сніданку. Тобто чітко ви запиваєте водичкою і півгодини не їсте. Можливо, бо часто нещодавно в мене прийшла пацієнтка і каже, що я маю там гіпотиреоз і приймаю замісну терапію. Кажу, а як ви п'єте препарат? Як, в якій дозі? В такій. А як ви п'єте? Ну, каже, як коли п'ю? Коли зранку, коли після сніданку, коли ще щось. Ні, так не працює. Ці якраз препарати чітко приймаються до прийому їжі за півгодини. Приймаю двадцять таблеток триптанів на місяць. Як зменшити дозу, якщо в мене важка робота? Однозначно вам треба порекомендувати зменшити дозу і починати прийом, ну, другої лінії, під'єднувати якусь препарати з групи антидепресантів або антиконвульсантів для того, щоб приступи не були такими частими, бо це дуже часті. двадцять таблеток, я так, я просто не знаю, як ви їх п'єте, чи це двадцять таблеток відразу, тобто мається на увазі протягом місяця, впродовж, там, розділених на два-три приступи, чи по-іншому. Багато моїх коліжанок п'ють цитрамон при головних болях, що порадити? Ну, це такий самий, як би вам сказати, це не препарат топ, однозначно. Це далеко не найкращий препарат для лікування мігренозного приступу, проте це один з найдешевших препаратів. Все залежить від того, скільки ви готові, ну, тобто потратити, чи ви готові потратити там не п'ятдесят гривень на лікування свого, свого головного болю, а хоча б там двісті гривень на місяць. Якщо це все можливо, тобто і це настільки не, не, не зменшить ваш бюджет, То однозначно я би поміняла препарат. Так, е, антимігрен п'ятдесят міліграм два рази на добу. Чи варто збільшити дозування одноразово до ста міліграм? Угу. Це препарат класу триптанів, так? Ми можемо збільшити разово, можете попробувати. Тобто я не можу сказати вам, як ви будете себе почувати. Тут тільки методом е, проб і помилок. І ще. Тяжка форма хронічної мігрені практично кожен день на триптанах, змучена і зневірена. Однозначно вам треба, ну, якщо такі часті головні болі наснажливі, я би сказала все-таки, ну, привести, додаткові зробити обстеження. Друге, перейти, тобто спробувати ботулотоксин, як ви на нього будете реагувати. При неефективності ботулотоксину ви зможете спробувати препарати моноклональних антитіл. Ну, звісно, що це не дешево. Але ботулотоксин, це, зверніть увагу, що це ефект його буде тривати там мінімум три, а то шість і дев'ять місяців. Можливо, це, власне, ваша опція. Однозначно варто спробувати.